Герой. Що це за образ для нас? Пересичені блокбастерами, ми уявляємо його в суперкостюмі, з горою м'язів та бластером в руці чи неймовірними надлюдськими здібностями. Як же це штучно і наївно! Насправді ж, герой ніколи не матиме великої надсили. Він має велике серце. Справжній герой не носитиме блискучого костюму з плащем. Він одягнутий в пошарпаний від боротьби одяг. У нього немає секретного штабу, а лише дім, де чекають батьки. Його очі не стріляють смертоносним промінням. Вони палають вогнем віри. Істинного героя не захищає кам'яна шкіра, його прикриває плече іншого героя, і його рука завжди простягнеться, пропонуючи допомогу.